Так, що можу сказати? Відкриваємо пак з іконою 88 максимум. Я не думаю, що мені щось нормальне випаде, випаде якась херня. Ставлю на те, що випаде Ларсон. Погнали. Не буду дивитися. Я не буду дивитися. Ви дивіться, що там. Бам! Ендрік Ларсон. Так, а тепер буду так потрошечки відкривати собі. Бам! Фізика 64. Деф 38. Ага. Дриблінг 86. Пас 84. А, понятно. Відкривайте пак. Збирайте пак. І ви отримаєте ніхуя.